Тепло і ніжність рук мами, мужність та стриманість татового слова відкривають у нас сокровенні глибини творчості. Отож линьмо у світ образів юної поетеси, учениці восьмого В класу Анни Кравчук під музичний супровід учениці восьмого Б класу Вікторії Павлюк.
Сім'я моя найкраща в світі, мені любов'ю ніжно світить, мов сонце завжди гріє душу, і з неї гори з місця зрушу. В сім'ї мене завжди почують, пригорнуть та поцілують. Для зради місця тут немає, промінням щастя розцвітає. Сім'я – це радість, це любов і захист щирих молитов. Немов священний оберіг врятує від всіляких бід. В сім'ї традиції родинні, неначе квіти у раю, з корінням себе їх вбираю, назавжди в серці збережу. Прошу я в Бога щиро для сім'ї добра і миру, щоб іще не один рік процвітав наш славний рід.